Степан Васильченков «В бур'янах. Дитинство Тараса Григоровича Шевченка». І що це воно співає так гарно та жалісно? Гомоніли жінки одна до другої, підсипаючи картоплю на городах. Дівчина чи хлопець? Еге, я давно вже слухаю, виводить, аж за душу бере. Голосно обізвалась до першої друга через три грядки. Це покійного Григора Шевченка хлопець, що в дяка. Котрий, отой головатий Тарас? Десь через увесь город гукнула ще одна жінка. А ви ж думали, хто? Отож забереться в бур'яни та й виспівує, а вже й не маленький. Це той, що в школі живе в дяка, що так ото читає псалтиря, як щебече пташка. Він же він, хлопець, може, й не дурний, та з дяком злигався. Чого там навчиться? Навчиться горілку пити та людям очі драти. Жінки перегукувались через город, і гомін розходився на пів села. Вийшли люди з хат. Вийшла й Оксана. А згори, з бур'янів, линув той же голос, все більше доймаючи, більше жалю надаючи, ніби намагаючись мури якісь розбить. Виспівує іншу пісню, що чув од баламута дяка. Та виріс я в наймах, в неволі, та не було долі ніколи, та гей. Шелеснули бур'яни, кашлянули. Шевченко механічно сунув у кишеню книжечку. Повернув голову: хто? Оксана, винувата, задихана. Хлопцеві соромно за сльози, за спів, насупився, не витираючи довірливо сліз. Ти розсердився вже, Тарас, я дурна змолола щось, а потім самій стало сором. Як пішов, то мені так стало жаль, що нащо те я казала. А як почула, що ти співаєш, то ще стало жальчіше. Аж сюди оце прибігла. Шевченко мовчав, не витираючи сліз. А я й не знала, що ти такий тонкослізий. Я думала, як гайдамака, то він і не плаче. Я не гайдамака, тихо відповів хлопець. А хто ж? Старець, піду в старці, сердито отказав Шевченко, торкаючи дрантя на собі. Вигадай. А в Шевченка вже в очах стояв мрійний блиск. А що ж, навчуся грати на кобзі та й буду ходить по селах, як перебендя. <clears throat> Оксана дедалі все більше дивувалась. Та хіба ж ти каліка? Перебендя сліпий, тому й ходить, а ти ж видющий. Це ти дуриш усе, чудний ти часом буваєш, Тарасе. Та Шевченко вже захопився цією думкою і імпровізував.
А очі мені люди виб'ють, то й буду сліпий. Скажуть, нехай сироті сонце не. Шевченко не доказав, захлипав. Гаряче, як голубка, крильцями, Оксана схопила руками за шию хлопця, вже готуючись сама заплакати. Тарасику, нащо ж ти так кажеш? Це ти вигадуєш? Я не дам. Скажи, ну скажи, що ти вигадуєш, а то заплачу. Тарас випручав із обіймів непокірну, нестрижену голову. Виб'ють очі, щоб сироті сонце не світило. Всі отцураються од мене, покинуть. Кому потрібний сліпий неборак? Дівчина закусила губу, в очах зразу повно стало сліз, не втерпіла, заридала. Все одно я тебе не покину, буду за руку тебе, бідного, водити. Обоє плакали в бур'яні, поет і його доля. Тарасе, Тарасе, чортів сину! З хати вийшов дяк, простоволосий, червоний, в одній розірваній сорочці, і давненько гукав у бур'яни. Кому я кричу? Тарасе! Раптом на всю гортань гаркнув дяк. Незабаром з бур'янів виходив насуплений, нахмурений, сердитий Тарас, одводячи вбік червоні заплакані очі. Здається, одразу закував себе в сталь. Міцний, упертий. Чого? Сердито спитав він. Що тобі, нема чого робити, що ти виспівуєш по бур'янах? Я тобі ще вчора казав, щоб одніс мої чоботи до шевця. Ти одніс? Я тобі казав, щоб ти сходив до Коваленка. Ти ходив? Завжди. Куди ти? Ти після підеш, а зараз біжи до дяка в Лисянку. Чого? Блимнув знову очима поет. Будеш прохати на іменини і візьмеш цимбали. Як дасть. Той раз так струни порвали. Дасть, я прохав у нього. Та швидше, щоб одна нога мені тут, а друга там. Чуєш? Пішов Шевченко, похилився. В тому кутку України, де село Кирилівка, завжди було багато між людьми малярів. Мабуть, теж через те, що край такий, хоч малюй, в садах та в зорях. Діти завжди люблять малювати чим попало і на чому попало. А по тих селах надто, скрізь по селу ворота вималювані крейдою, а білі стіни углиною. Малював, бувши малим, і Шевченко. Хати, церкви, дерева. Проте справжня жага до малювання прокинулася його тільки тепер, коли вже він був чималим і служив у дяка. Було так. Кирилівський дяк послав хлопця в Лисянку до дяка маляра позичити цимбали і прохати на іменини. Той цимбалів не дав і на іменини приїхати не обіцяв. Шевченко застав лисянського дяка маляра за роботою. Він сидів у повітці і на дошці починав малювати якогось святого. Шевченко не йшов додому, став дивитись. І коли на мертвій дошці з-під пензля маляра виглянули людські очі, мов із туману, почало виявлятись живе обличчя, а в хлопця аж мурашки пішли поза спиною. Маляр видався йому за чарівника.
Він вперше одчув ідею творчості. Зразок її, звичайно, не блискучий, але для цього йому не треба було бачити працю Рафаеля. В цьому розумінні Рафаелева Мадонна мало чим більше вплинула б на молодого хлопця, ніж дякова Варвара. Головне в цьому – першина, новина враження, що його сили вже не буде вдруге навіть тоді, коли він, вирісши, матиме змогу бачити роботу першорядних на весь світ майстрів. Головне – загальні принципи, а вони одні і в кирилівського дяка, і в італійського генія. Огонь пішов по жилах у хлопця, і він ясно одчув у собі, ніби от сну пробудившись, одчув творця. Художника, аж руки заворушились. Здалося йому, отдав би все на світі, не хотів би ні слави, ні багатства, аби тільки навчитись так творити. Хоч був би босий, голий. Тут аж він і почав прохати дяка, щоб прийняв його за учня. Дяк одігнав свиню, що нюхала вже картину, <laughs> глянув на дітей, що дряпались на моріжку і верещали, і промовив охоче: «А чому б ні, мені вже давно треба учня». Коли ж можна прийти, загорівся хлопець. На мене то хоч і завтра. Батько чи мати є в тебе? Ні, я сирота. Тим краще, сам собі хазяїн. Давши пару голубенят, що їх прохав в нього кирилівський дяк, маляр, проводжаючи хлопця аж за ворота, наказував: «Гляди ж, Тарасе, вже довідався, як і звать. Я ж уже не буду когось шукати, на тебе буду дожидати».